У 20-му году. Розказую. У 20-му.
Се стара хыжа?
Вона стояла довго там.
Як вийшов з Кірах, із Італії.
Та пак дідо туй вже построїв, туй на сьому. А то была дуже файна у нього мочарь, водці йшла геть вон туды.
А, я, я.
Не переривала ся.
Пока дорога была, ну, та яке, чи не было?
Не было дорога.
А, не было дороги, то сплошна мочарь была.
Ага.
То таке, з возом десь йшли, а не было дороги такої. Там не было. Так давно хто з машинами ходив, я тямлю, што машин не было. Навіть десь іще молодый, та выйде машина з долу, якась така, та одики коло пошты. Просто така была, што сиділи, видно было і та тручаями, што не даровав выйти там коло пошты на бережок. <laughs> Така была машина. Та залишили та тручаями го ще. Не было машин ніякых. То просто было то. Пользовало ся лише і всьо поїздами. Поїзд быв вже.
Де быв? Там быв, да.
Поїзд быв. А йшов, хлопе, поїзд. Та й то было доста файно. Посадив ми щось три раз на день. Малый із Нересниці. І што, на Овчорне выходив.
Ага.
А нині все лиш теплі. А што, буду казати, стригня, мені посадити, винесла, у нас сьогодні день.
То шалата. Я люблю шалату.
Там так їдять усю черемшу, там доста, мы стригну під домами нарвали.
Я?
На.
Ага.
Доста.
Ну, то й добре.
Ну ж на вас не сипе.
То таке, як то там?
Ну, покушай на Та де, то як чеснок.
як смак. Квасняк?
Ну, кушай. А?
Пішли ся сокосити, абы нічого спиртного такого лютого не вжив, бо то роздражає.
а, ну, А де спиртного, куди йому?
Треба дуже ся вже сокосити.
Ну.
Росте черемшина.
Ну, то черемша. Це на базарі продають, там все так їдять, усі там. Салата, супітиня. Все навесні, тепер лише особливо, доки не зацвіте, зараз все. А що у нас посадити виросло, у нас не є сьогодні де.
Пішли у вас гроші гет-гет там.
О, гроші пішло чисто. Не бай, добре, што з ним все в порядку. Гроші были, та й будуть. Заробить помалу, кобы му здоров'я дав Бог, та заробить.
Давно Йо, Николай.
Добре.
Та вже Анна, та й зять його, чи стрикаєш. Уже десь отець вже його туди був у Лазуру. Та прийдеш там, коли му сюди. У Николая лишили самого.
Може, то своє випив?
Яке своє?
То що своє?
А Николай каже, боліла на голову.
А, того нема.
Ти випив вже?
Чого?
І бо ти їш не.
Секунду.
Я самі два сте подав.
Ну, там мені все дома сам.
він каже, Ти пішов десь ми дров нарубати, дров нарубати. Йо. А я?
Не, бо я їсти хочу.
Я так хотів ниже, бо то <clears throat> йшла лінія. Сюди. Наша толока была вже на ісход. Толока.
Я знаю.
Зорі. Так і в Йорова було. Та я зрубав бука ту таку на солому, так порубав на кабакы. А він коли повозив.
Їсти собі не їсти не одне.
Та дає мені гроші.
Їсти хочете?
Що? І кажу, бо у такому положенні, що гроші не дали. Не дали ніякі гроші назад. Вони мені силу поклав, я не знав, не тягну куйко. Поклав гроші. Та й розказує. Кличе його раз у тиждень, виходив професор із Києва.
З Києва, я був.
Так як уже провіряв нас. Ну, та його закликали, бо треба було його согласие, чи согласие можна було везти і в Київ. Ну, такі кошаркы там пили. Малі кошаркы. Покрасять. Та в тих кошарках носили на посвящення там, у зробили. Файна кошарка. От ізяни, геть не рубали все пруття.
Повно яєць. Ну, докторові. От ся засміяв. Я поклонився: «Добрый день, пане». «Та вы Дьорок?» «Дьорок». «Мы вас закликали, бо вашу жону треба брати в Київ. Та ци вы согласні?» «А туй не мож?» «Ні, на сю хвороту туй не мож». «А хоть бы він думав. А кілько буде жити? І сю хвороту десь так 2 місяці може прожити».
Так, так.
Доктор <clears throat> каже: «А як берете в Київ?» Казав проценты, не казав 100%. З Божою помощю.
Так люди ся вже стали давно.
Доктор.
І што, дорога?
Айбо ніхто ніколи їх у гості не провожав. Та її не везли ні поїздом, ні машиною, а видно, в самоліт посадили.
Та й жила, хлопе, доста довго.
Довго жила.
83 годы, ци як, коли мала, коли вмерла.
Я то не знаю, кілько.
Я жила, ун не жив, ун быв молодый, вмер.
Ну, у 82-му году умер.
Ун?
Я. У 82-му.
У 82-му.
Мы ж скочили.
Я знаю, так мы го одвезли. Миколая.
Я, я. Лиш Іван уже, син його, Іван Дьорок, ходив за ним у Київ. Айбо гроші не брали?
А де?
Гроші ніхто не давав?
Тогды не брали, тогды безплатно й повезли.
Я.
Як то было давно. А тепер уже так дружно.
Безбожно лупить.
Йо. Тепер уже не так было.